Ви тільки подивіться, яка квітка. Морозець. Квіточка похилилася. Хоче в букет. І ці штуки у мене на городі. Як я їх люблю. Вже не можу скубати. Не можу скупти. Ось. Шикардос. Ой, морозець такий ось під колір, такий рожевий. Вже оцвітає. Треба букет. А півонія яка красива, зелена. Треба обскупти. І не забути про очіток. Це в мене домашні квіти, а це я в полі нарвала заячий холодок, якийсь бур'ян і гілочки. Робимо. Осінь, так темно. Я вам зроблю зараз гарні барви. Яскравий букет. Мене не видно, видно квіти. Жоржини. Якщо осінь, то жоржини. Люблю осінь та жоржини. Морозець. Очіток. Це золотарник не розпущений. Верхушку зірвали, а боковушки розцвіли. Ой, ця штука. Як я її люблю. Напевно, одна квітка оця здорова отут, а оця пушиста штука здорова отут. Це якісь дерева. Намахалася тою штукою, ну, отак. Не розмахуйте, акуратно треба, а то зламаю. Жоржина, ти що, заблудилася? Куди ми тебе? Сюди. Сюди ми тебе отак. І сюди.
Якийсь бур'ян, я не знаю який, але такий гарний. О, капець. Треба бачити красу в буденних речах. У мене є листя півонії. Зелене. Жовтень вже. Десь там за хатою, де йому не пострадалося, в тіньочку від сонечка. Зелененьке листячко. Тут знизу це листя півонії. Боже, мене геть не видно, ну квіти вам видно, якийсь наче туман, це все осінь. Підрівняю я ножки потім, тому що сильно темніє. А ви зацініть. Як? Як? Як?
7 часов треба виходити з дому.
Хорошо, пап, красивий букет?
Такий собі.
Ну як такий собі? Ну диви, ну ти подивися на.
Красивий, все, йди.
Красивий, красивий. Красивий букет.